До речі, забуваю вам показати чайник Grunhelm, який ми взяли собі додому. Друзі, от дивіться, електричний в тому плані. Ось такий чайничок, він іде скляний, він іде на 1,2 літра, він досить прикольний, тобто вмикає тут така підсвіточка. Коли ввечері, коли темно, то взагалі воно так по-різдвяному все це виглядає. Але якість досить, ну, добра в тому плані, якщо ти береш його в руки, то відчуваєш, що якість, ну, немає такого, знаєте, відчуття, що воно якось дешево зроблено. Сама кришечка мені подобається, як зроблена. Тобто вона не випадає, коли ви наливаєте воду в чашку, грубо кажучи. Але також легко знімається, тому що тут такі прикольні якісь шарнірні фіксатори. Бачите, вони тобто ходять. Хоп-хоп-хоп-хоп. Тобто з однієї сторони так фіксується, хоп, не виливається, а з іншої сторони досить легко знімається. Тобто, тому що буває, знаєте, такі моделі, треба чайник тримати, щоб вирвати ту кришку оттуда. Ну, якось, коротше, по уму все зроблено. Вони є білі і чорні у нас. Ціна, по-моєму, 560 гривень, і на них, на ці моделі, 2 роки гарантії, тому що там є в Grunhelm більш бюджетні чайники, там один рік гарантії. Ну і там вони якось, ну і враження якось таке в мене, що, ну, явно вони якісь недорогі, скажімо так, відносно. Цей чайничок досить прикольний. Тобто це ми вже користуємось, мабуть, з місяць десь. Ну, нормальна, нормальна тема, друзі. Рекомендую. По-моєму, ціна його 560 гривень у нас.